Російська агресія не оминула Степівську громаду Миколаївської області. Надвечір 18 жовтня ворог завдав ракетного удару по одному з населених пунктів, вразивши в його центрі місцеву кав'ярню. Обстріл стався о 20:30. Влучання відбулося в самий центр закладу харчування, майже повністю зруйнувавши його. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, під завалами загинуло дві людини, ще одна особа отримала поранення. Удар також пошкодив сільгосппідприємство, цивільну інфраструктуру та житлові будинки, що розташовані навколо. Вікна квартири пані Любов виходять саме на кав'ярню, тож вона з родиною першими відчули силу удару.
Перший прильот прийшов, я лежала на кроваті, тут в своїй кімнаті, хочу показати, заходьте сюди. От. Прийшов перший вибух, вилетіло стекло, що якби не штора, все б стекло полетіло на мене, ну, потім зразу другий вибух, і через секунди опять третій і четвертий. І я почала кричати, діти лежали тут в кімнаті, на них теж посипалося все стекло. О, вони повзли, бо в нас там внук в тій кімнаті. Оці двері в нас були, вилетіли взривною волною аж туди, у спальню до внука полетіли.
Помешкання пані Любов опинилося в десятки метрах від епіцентру вибуху. На щастя, ані вона, ані близькі не зазнали суттєвих поранень. Втім, квартира понесла чималі втрати.
Потолок присів, плити присіли, вискочили на вулицю, запах газової труби, ось газову трубу пробило, визвала МЧС. От, приїхали газовщики, зробили, щоб заробити газ.
Вас із родиною поранило?
Да, у невістки, вона коли повзла на колінах до дитини з кімнату в кімнату, то на колінах і сина там на пальцях порізи на цьому. Ну, в мене ні, в мене так все нормально.
Гострого шоку зазнала її сусідка Ольга. Вона дивилася у ліжку телевізор, коли стався прильот. Один із уламків ракети встрянув прямо в її екран, а скло з вікна почало сипатися на літню жінку.
Все стекло було на мені і карниз зверху. Якби не одіяло, то чи жива була б.
Коли затихло, що робили далі?
Оділася і вийшла на вулицю. І довго ми всі були на вулиці, а потім зайшла в хату, почав літак і шахеди летіть. Теж у ванні посиділа, потім прийшла сусідка з того дому, молода моя учениця, забрала мене до себе.
Зараз в селі тривають заходи з ліквідації наслідків нічної події. Працюють комунальники, допомагають волонтери, людям видають необхідну допомогу і будівельні матеріали на перший час.
Вчора молодці всі приїхали, служби наші, ДСНС, поліція, газовики, електрики. Да, приїхали наші підприємці з цього самого, з нашої громади, Гасюк Толік, Анатолій Петрович дав нам маніту, ми розчистили оці завали, достали двох жінок, це пораненого достали.
На території села не було військових об'єктів, наголошує очільник громади. Каже, удар по населеному пункту є черговим доказом російської агресії.
Влучання в цивільний об'єкт — це є не чим іншим, як акт тероризму. Це був кав'ярня, мирний заклад, люди відпочивали, зовсім не військовий об'єкт, нічого. Ну, така їхня політика, що ми зробимо.
Минулої ночі по цьому ж населеному пункту падіння уламків дрона «Шахед» призвело до пожежі покрівлі складської будівлі, яка вже не використовувалася. Обійшлося без постраждалих. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «МАРТ».